Доброго вечора підписникам та гостям мого каналу. Приїхав я після роботи на помоєчку. Сьогодні у нас 31 березня. Дощара лупе весь день. Була там одна машинка далі, друга ось. Перерив, коротше, цікавого в першій машині взагалі ніфіга. Взагалі ніфіга нема. В другій таке. Ось таке железяка, пилесос. Трошки металолому, меді, два пакетика пір'я. Так і таке. Тут бездротові навушники якісь. Плойка от така. Бездротові навушнички. Bluetooth насправді. Bluetooth навушнички. Там різна логістика. Таке якесь різна лінієчка. Різні скоби, мольберт, волоси. Разна всячина. Я і не перебирав сильно касету. Касету я собираю. Потім катушки отакі. <laughs> Супер-пупер крокодил. Така фігня. У мене катушки рибальські хороші. Я по 1500 гривень брав. Здорові, класні. Покажу оцьому відос про свої снасті. А це крокодил, це я коли стягнув коропа кілограма 3. Мене шпулю перерізало лескою. Короче, фігня. О, павербанк. Що? Ну, тут як завжди, попробуй поставити на зарядку. Обично це дешевка. Якийсь один виходить із строю акумулятор. І заодно проривається цепочка. Так, проводок кумедний заберем. Калькулятор Микола не робить. Це беремо і все. Оце що по знахідкам. Коротше, порожняково, нема ніфіга. Дощ у нас лє другий день. Коротше, біда. Біда, біда, біда з дождем. А, що мої ребятушки знайшли, покажу вам. От такий ось домкрат. Йомо, йому лизу нема. Я собі хотів купити. Йому лизу нема. Він це мощний. У мене такий колись на Volkswagen такого плану був. Був у мене Volkswagen. Мощна така жаба, класний.
У мене є, але у мене старий як світ. Ось тут такі то справи. Там кое-які коментарі. Я коментарі всі читаю, ну, побачив, щоб вас було б цікаво, щоб коли я риюся і знімав. Аби це була гоупрошка, то да. А так треба поставити. У мене десь дома тринога є. Чи на землю, чи на капот. Що це таке порозкидав на капоті? Та так хіба що знімати. А так. Та воно й то вічно забудеться, то погода така, що. Прохання, підписуйтеся, будь ласка. 95% дивляться, не підписані. Нажміть на колокольчик, вам буде не тяжко. А там хочете дивіться, хочете не дивіться відоси. Відоси бувають різні. Повикидав хліб собакам. Там 5 цуценят живе. Було 9, уже 5, 4 забрали. Сьогодні їм будку знайшов, будка там валялася, оттягнув. Ну такі то справи. Все одно, хто дивитесь, дякую, хто дивитеся, хто коментує, теж дякую, хто ставить лайки. Дякую вам всім. Канал потихеньку набирає підписників. А там буде видно, що щось будемо знімати, якийсь контент. Я ж дома подивлюся, в мене дома є штатив, є триноги, будем щось знімати. Будемо рости. Моя лайба. Добре. Всім дякую, буду їхати. Всім дякую, до побачення. Вибачаюся. Екстрене включення в кармані. Забув вам показати от такий фонарик. На лінзі. Прикол в чому він робочий. Ось. І лупе ще й добре. Це фонарики ще не з дешевих. То таке то. Тепер все. Дякую. Все, що не показав. Така цікава знахідка. Вони не з дешевих. Ще й працює. Дякую, до побачення.